Мене звуть Віктор, батька мого теж звали і звуть Віктор. Фамілія моя Сироватка, живу я тут на Осипенка 47А. Був в четвертій сотні на Майдані, зараз на пенсії. Дуже вдячний нашим хлопцям, які зараз проливають кров за нашу незалежність, за моїх внуків. А ми тут уже в тилу, чим зможемо, тим допоможемо. Добрий день! Ну, перша борона вже майже готова. Це сковорода, на якій можна зараз піджарити з пів відра картоплі. Для цього береться дискова борона. В неї ставиться трубка 3/4 дюйма, вварюється на полуавтоматі, ставиться фіксуючий болт на 12, насаджується воно на арматуру. От. Для чого? Для того, щоб можна було на вогні її, коли горить вогонь, можна було її піднімати, опускати від того, як вогнище більше, менше. Ну і от, щоб вона трималася, для цього треба оцей фіксуючий болт. Після цього, як її отполіруємо, її треба гарненько прожарити на вогні, обробити оцтом, влити туди олії, вижарити, вимити водою, і вона готова для використання.
На Грушевського я вперше побачив, як стріляють по людях. Все було як в такому моторошному сні. Потім, коли спалили нашу білоцерківську палатку на Майдані, я подався до 4-ї сотні самооборони. Хлопці вибрали мене десятником. Мені пощастило, що я був такими людьми, як Шимко Максим. Він загинув на Інститутській від кулі снайпера.
Снайперська. Снайперська, снайперська, да.
Найбільше мене вразило на Майдані – це наша молодь. Вона наскільки відчайдушна, наскільки смілива, настільки розумна і талановита, вона подолає все. Вона пішла, ця молодь, з голими руками, з петардами, які вони прикручували до дручків, проти озброєних беркутят. Історія розставить все на свої місця. І я впевнений, що наші, мої внуки і всі наші нащадки будуть жити в щасливій Україні, вільній і щасливій Україні. Ну що, з Богом! Для того, щоб зробити дезінфекцію цієї сковороди, потрібно висипати сіль. Завдяки цій солі сковорода буде дезінфікована.
Все, что надо было спалить, мы уже сейчас спалим.
Щоб ця тарілка гарно працювала на Донбасі, значить сіль береться із Слов'янська.
Си.
Таким чином вона виїдає ті залишки окаліни. Сіль починає стрибати. Температура піднімається. І бачите, вона почорніла, ця сіль. Це значить, ефект вижарки досягається. Бачимо, сіль перестала стрибати, шкварчать. Отже, вона почерніла, зверніть увагу. Тобто ефект отриманий. Після цього ми знімаємо, обробляємо оцетом. Ну, це ще робиться для того, щоб провірити, якщо неякісна сварка, то буде потріскається. Ну, в даному випадку наша сковорода витримала випробування. От. Ну, саме цікаве, що в мене залишилось з Майдану, це оця книжка, яку я знайшов в українському домі після того, як ми відбили український дім другий раз від беркутівців. І вони тоді побили всі банки з консервацією нам, залили все водою. І от ця книжка, вона була в бібліотеці, яка була на першому поверсі. Ну, так як все було залято водою, засипане снігом, то її змили разом з усім, але мені вдалося її реанімувати із цього сміття. І зараз вона в мене залишилась. Я так гадаю, що вона залишиться для моїх внуків. Дуже цікава книжка. Так, і остання операція — прожарка олією. Береться олія соняшникова, нерафінована, яка дешевше. Коли цибулею провести по гарячому металу, в промислових умовах називається спосіб воронення.
Він попереджує окислення металу, не дає окислення металу. Беремо миючий спосіб гала і миємо. Після того, як ми її вишкварили, вимили, помили моючими засобами, видраїли, вона набула такого фабричного вигляду синюватого. Наружу ми почорнили за допомогою цибулі і тепер можемо вже провести, так сказати, випробування.
Сало, давайте повторим.
Справжнє українське сало. Справжнє українське сало буває тільки свиняче. Сало готове, можна знімати. Сало – це ідеальний продукт, яким українці завжди рятувалися від голоду. От, сало, картоплина, що ще необхідно людині для того, щоб підтримати свій організм в важких умовах. Передаю палкий привіт воякам 72-ї бригади. Гадаю, що наш скромний вклад допоможе вам хоч трошки скоріше перемогти. Ну і смачного вам всього найкращого.